Пам-пам. О, Рог, привіт. Як твої справи?
О, привет, Мы же с собой только что тут ходили. Нормально. Короче, давай я тебе расскажу, что такое собака.
Давай. Ну, Рог, стій, Рог, ти де? Алло, Рог, ти де? Рог, ай! Я маю Рог!
Просыпайся!
Коротше, мені тільки. Та що ти роб... Де моє ліжко? Воно коштує 500 мільярдів доларів. О!
Вот твоё
Коротше, мені тільки що такий сон приснився.
Идем.
Давай якраз посеред ночі тобі погуляємо з тобою, то я тобі розповім. Коротше, мені тільки що приснилось, що ми з тобою там от гуляли, і ти став, там, здається, був нік Негативний Рок, здається.
Добре.
О, факела. Коротше, і ти мене вдарив.
Все.
Йоме, Рога вкрали. Схоже, сон був пророчий. Рог став негативним, мені треба і тепер його виліковувати, щоб він став нормальним. Так, закриваю за собою двері. Ой, йомо, я сів на ступеньки, йо-моє. Так, за ці двері закриваються, відкриваю, закриваю. І спускаюсь у своє таємне логово. Да не можу зрозуміти, що зі склом. Чого воно таке багнуте зараз у мене. Швидко бігу, біжу, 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 бігу, біжу. Так, що мені треба зробити? Йо-майо. Так, мені. Де взагалі мої усі речі ось тут? Йо-майо. Стій, там у домі моєму була наковальня якась. Стій, треба подивитися, що то було. Там було написано наковальня. Та йо-майо. Так спішу, що не можу нормально зібратись. Так, не зупиняємось. Треба робити вже усе дуже швидко, щоб мало ли вдруг Рог помре. Так, наковальня. Єма, в мене вікно розбите. Так. Як мені зламати цю наковальню, добре? Пізніше подивлюсь, що там у наковальні. Мені треба зараз знайти свій одяг, щоб зайти у цю лабораторію. Так. А, точно. Зараз. А, ні. Тут. Ну, хоча, я думаю, в мені нічого не буде. Ой, йо-моє, о! Прикольно. Може, йде одяг. Ану. Так, начебто все ок. Так, тепер біжимо до лабораторії моєї. Не зря її побудував. Так. Угу.
Тут все готово для того самого проекту. Ну, який пароль? 1, 1, 1, 1, може? Ні, може 0, 6, 2, 1. 0, 6, 2, 1. Ні. 1, 2, 3, 4. О, точно, який же я тупий. Забув пароль. Ну, це добре ламайся. Йо-моє, мені потрібна кірка. О, кірка з'явилась у мене. От що за сьогодні за такий день? Так чого я не можу це зруйнувати? О, зруйнував. А ну-ка. Відчиня. Ось вони речі, формула создання. Так, усе це я забрав. Так, тепер забираю, щоб ніхто не дізнався. Макс. Так, ну щоб я усе зібрав. Тепер швидко, швидко я біжу, біжу, біжу. Так. Я швидко біжу, біжу, біжу. Ох ти я, це що в мене такий запінг? Що рога видно все от. Спускайся в свій другий підвал. Я навіщо я все це тут побудував? Тепер мені бігати усе от за усім цим. Так. Опа, чи нас тут все готово. Так. Так, тут у нас усе є. Начебто тут все готове. Так, лава є. Вода є. Та йома, мене знов привид рога тут. Так, ну по комп'ютерах. Так, начебто. Ага, так, треба налаштувати все одно, що форма создання. Це, здається, кудись сюди треба. Та йома, що в мене рог з'являється. Так, це я не пам'ятаю, куди це засовувати треба. Так, йо-моє, куди. О, якийсь Minecraft сьогодні багнутий. Так, а куди це все мені засовувати? Я не пам'ятаю, йо-моє. Я не пам'ятаю, куди це засовувати. А, тут у мене все стоїть. Ух ти, йо-моє. Рог?
Я не знаю, не знаю.
Рог! Стій! Рог! Алло! Ти де? Рог! Рог, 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 рог. Ти де? Рог, ти де? Так, о. Стій, а чого воно тут?
Рог сзади.
Негати. Та що сьогодні з Minecraft? Упс. Перекричав трішки. Так, тут у нас що?
А, і тут ось це от усе є. Йомай, так я ж уже одягнутий ось це от усе. Добре, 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 добре. Так. А, стій, я зараз можу подивитись, до речі, що там з цьому, що біля мого ліжка. Так головне, щоб зараз не спрацювала сирена. Ну, ще рога, з рогом треба, схоже, подратись, щоб він вилікував. Йо-моє! Що коїться тут? Атомний роз... Ух ти, йоме. Быстро, быстро мені треба. Так. Та в мене вікна вибиті!
О.
Так. А що мені рог ось тут? Щось дуже багнуте. Опа. Я ще й блок вгадав. Страх. А ну що тут у нас страх? Подавай страх, щоб добитись правосуддя. Яке правосуддя, який страх? Що от А ну, і до речі, тут не був. А ну тут нічого нема. Який страх? В мене нема страху. Ну, разве що ось тут будинок. Ось ці от решотки. Коротше, ходить легенда по типу, що. Ой, йо-моє, взрывы, взрывы. Бомблять, йо-моє. Швидко до будинку, до підвалу, йо-моє. Там, схоже, бомби літають. Опа, знов негативний рог. Ого, як пінгує. Йо-моє, знов рог. Алло, ти куди? Тебе зараз вб'ю. Та що це бред? Може, тут щось є? Я взагалі розкопав могилу повелителя. Але ви, ну, краще, щоб він дізнався цього. Та що тут коїться? Та що тут коїться, стій? Іди сюди. Ах. Господи, треба подивитися, що там. Опа, сирена спрацювала, прикольно. Та йо-моє, що там коїться, мені цікаво на поверхні. Йо-моє! Що сталося з поселенням? Так то мене. Ні! Стій! Стій! Все, можеш мене бити. <laughs> А тепер я теж можу літати, а що тут такого? Давай, іди сюди, іди сюди. Оп, як я тепер можу робити прикольно.
Що сталося з поселенням? Ні. Просто пів поселення немає.
Рул, Рул, ты где?
Рог, а ти де?
Где?
Рог, ти де?
Я возле этой ямы.
Я у цій ямі. Я тебе бачу, Рог, що з тобою сталося?
С ним ничего.
Верни мені Рога! Стій! Рог, я знаю, що це ти. Тебе два. Рог, тебе два. Але ти один. Тільки один рог є. Поверни мені рога. Стій. Поверни мені рога. Йо-моє, храм! Храму більше немає. Стоп, а що я роблю знов біля свого будинку? Йо-моє, храму більше немає. Що тепер робити без храму? Без храму надії, храму віри. Коротше, новий відбудуємо. Так, що там вони казали за страх подолати, так? Зараз я подолаю страх. Ой, як зараз подолаю я страх. Та хто мене. Рог! Ти знов повернувся. Куди ти мене ведеш? Ні! А. Ти не помер. Я маю що з то. Стій. Фух, фух, я тільки що майже не вмер. Так що там? Коротше, Рог, не відволікай, я тебе взагалі-то рятую. Тебе взагалі-то зараз рятую. Так, що тут вам страх треба подолати? Мені. Зараз я подолаю свій страх. Це зламати, усе от. Що тут у нас? Серце моря. Добре, серце моря до храму з недр земель, у пустощі під водою, у домі добре подивись. Що за... Серце моря до храму з недр земель, у пустощі під водою, у домі добре дивись. У домі недр земель. Стій, що? У серце моря до храму з недр земель, у пустощі
Не, ну ты не слышишь, у доме своему добре дивись, иди вон, у тебя там океан, иди посмотри там.
під водою. Рог! Що ти оце от? Я тебе взагалі-то тут рятую. Коротше, не відволікай мені тебе рятувати. Ой.
Я уже сам это нашел. Вот дверь.
Я акваланг забув надіти, Рог, стій. Взагалі, стій, а чого я тебе зараз повинен
Хорошо.
Що зі мною коїться?
Ой.
Фу. Та йомай. О!
Во!
Во! Так. А, це не це. Та йо-моє. Так.
Храм моря у храмі добра что?
Що добра. Сир. Та сам не знаю, хто писав ці легенди. Ну, о, серце моря! Ось вона легенда. Це та сама легенда з першого та, здається, другого сезону серіалу Легенда. Прикольно. Відповідь на питання у храмі добра, ось відповідь там. Чо за? О, негативний рог, на. Стій, на, почитай, що тут написано. Та що ти робиш? Ні! Стій, вода, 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 тут вода. Ні. Стій. Ні! Іди дале. А, стій. Я ж можу прописати одну команду. А я не можу прописати команду. Йома, я не можу прописати команду. Опа. Ой-ой. Я, схоже, у пасті. А зараз у неї паде негативний рог. Я ж тебе повинен був ув'язнити. О, динаміт. Прикольно. Ні, це погана ідея. Ні! Не підривай міст! Йома, стій, де негативний рог? Ну, що мені тепер робити? Добре, буду працювати над тим, щоб повернути рога. Точніше, готуватись до битви. Так, що тут у нас? Та зараз я його зніму нафіг. Ой, ой-ой, ой-ой-ой, я зараз можу померти, йо-моє. Я зараз можу померти просто. А де це? Добре. Це надягну. Це теж врятує. Так, то. Та хто мене б'є? А, так, це ж негативний рог. Так, тут у нас все готове. Начебто схоже. Так, тут.
Рул, ты где?
Що ти? Рог, а ти де? Я тебе тут якби шукаю. Рог.
На мост иди.
Це хто сказав? Це хто таке сказав у нас такий?
Ой, на мост иди.
О, негативний рог. Привіт. О, ні!
Хочешь финальную битву? Будет тебе финальная битва.
Ні, стій, стій, не бій. Ні. Ні, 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 ні. Яка фінальна битва? Ми ще не готові до цього. Та йди ти сюди.
Ты готов.
Який я не готов, я зараз помру взагалі-то. Серце моря захищай, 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 захищай.
А теперь... А теперь...
Що тепер?
А теперь... А теперь... Блин.
Що тепер?
Вспомнил. Вот, все.
Я відновився. Суд. Навіщо я послухався? Я думав, воно відновилось. Ні, я зараз не буду помирати. Ні, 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 ні в якому разі. Так, добре, треба швидко, швидко, швидко.
Ладно, ты мне надоел, я взрываю твой дом.
Алло!
Твой взорву.
Ні, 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 ні. Ні, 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 який підривати?
Взорву я твой дом.
Стій, а де мої речі?
Я твой дом взорву.
Де мої речі?
Ой.
Опа, так, все, я тут. Що мені потрібно? Так, мені потрібно щось. Мені потрібно щось знайти. Добре, зараз їду сюди в лабораторію ось тут. Йоме, храма добра більше немає ось тут. Куди мені тепер це серце моря нести? Ось тут. Куди мені тепер його нести? Це хто взагалі писав цю легенду? Добре. Все так. Бла-бла-бла.